Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо казочки Мануель і Діді. Маленькі мишачі пригоди взимку. Вітрильник на льоду. Озеро вкрилося кригою. Мануель і Діді збудували собі вітрильник, щоб кататися по льоду. Свіжий вітерець жене вітрильник по блискучій гладіні. Мишенята помічають у кризі кілька ополонок. Раптом із однієї вигулькує риба. Допоможіть, благає вона, мене хоче зловити ведмідь. У Мануеля є ідея, як можна прогнати ведмедя. Він приносить чорну фарбу і малює на вітрилі страшну пику. Наступного дня, коли ведмідь знову приходить рибалити, він раптом помічає, що на нього суне якийсь маленький жовтий трикутник. Спочатку він просто дивується. Трикутник усе росте й росте. І ось ведмідь уже бачить жахливу мармизу. Рятуйте, чудовисько! Верещить він і кидається навтьоки. Бачиш, як це робиться, каже Мануель до рибини. Він тепер надовго забуде про рибалку. Рибка сердечно дякує друзям. Борсуча нора. Мануель пішов на прогулянку і заблукав. Йому дуже зимно. Він би заночував у дуплавому дереві, але, на жаль, там немає дверей. Мануель вилазить із дупла і бреде через глибокий сніг. Раптом вдалині він зауважує дим, що в'ється вгору. Що це таке? О, та це ж труба! Звідки вона тут взялася? Дивно. З труби струменить тепло. Мануель гріє лапки. І тут у мишака з'являється ідея. Він приносить із лісу хмиз і стромляє у трубу. Ось так. Зараз буде ще тепліше, думає Мануель. Аж тут унизу на схилі відчиняються двері, і звідти вилазить борсук. Ти що, збиткуєшся? Гукає він Мануелю. Ти ж заткнув мені комин. Негайно повиймай патики. Потім борсук лагіднішає і запрошує Мануеля на зиму до себе в нору. А польовичок Діді давно вже тут. Як же затишно їм утрьох.
Гарбузові сани. Одного разу Мануель і Діді бачать, як ворона мчить з гори на двох дощечках. Оце клас, захоплено вигукує Мануель. Я б теж так з'їхав разок. Мишенята йдуть до борсука. Подаруєш нам одного гарбуза із своїх запасів, просить Мануель. Борсук дивується, але гарбуза дає. Мануель і Діді видлубують із гарбуза середину. Борсук спостерігає за ними і дивується ще більше. А от польовичок Діді вже здогадується, що замислив Мануель. І ось вони вже летять з гори на своїх супергарбузових санях. Ой-ой, тільки б усе добре скінчилося. Адже внизу в долині озеро. Трась! Лід іще надто тонкий. І гарбузові сани шубовснули просто у воду. Міцно триматись! Усе обійшлося. Гарбуз пливе, мов би човен. Гарної вам розваги, друзі! Сир! Мануель і Діді зустріли ворону, яка вкрала шматок сиру. Ворона вже наситилась. Хочете, можете доїдати, каже вона. Друзів двічі припрошувати не треба. Вони наїдаються досхочу, бо ж із повним шлунком набагато легше переносити зимові морози. Мишенята вже ситі, а чималенький шматок сиру ще залишається. Діді, каже Мануель, віднесімо його гірським мишам, нехай порадіють. Друзі несуть сир у гори. Сир важкий. Аж надвечір вони нарешті дістаються до печери гірських мишей. Ті саме зібралися гуртом довкола гасової лампи. І тут заходять Мануель і Діді з ношею в лапах. Миші дуже радіють і гостям, і сирному подарунку. Що ж, на них чекає довгий і затишний зимовий вечір.